Легендарні піратські клани. Через ізоляцію з'явились цілі піратські династії, наприклад, знаменита Чжен Джі. Найуспішніша жінка-пірат в історії. Вона керувала армією з сімдесяти тисяч людей і фактично контролювала Південно-Китайське море. Тіньова економіка підривала країну. Китайський уряд а, намагався контролювати торгівлю. Але все, що він зробив, це втратив податкові надходження. Товари все одно ввозили, але без плати мит, без державного контролю. Підсумок. Заборона торгівлі не зупинила товарообіг, а лише зробила його нелегальним і небезпечним. Китай замість економічного контролю отримав хаос і піратів, які виросли до масштабів справжніх мафіозних структур. Технологічне відставання, світ розвивається, але Китай стоїть на місці і знає виключно якусь свою внутрішню політику, не бачить інновацій ззовні. Китай знову відкривається, але історія повернулася бумерангом. дев'ятнадцяте століття західні країни нав'язують буквально Китаю відкриття кордонів. Як результат, це відновлення торгівлі і економіка оживає. Воу, який сюрприз! Розвиток прибережних міст, такі як Шанхай і Гуанчжоу, пробачте за вимову, <laughs> якщо ще більшої частини назв, стають вони мегаполісами. Приплив іноземного капіталу, а отже і зростання виробництв. Але, звичайно, те, що разом з цим до них приходять і те, що Китай потрапляє в залежність від Заходу, нерівноправні договори забирають у нього контроль над економікою. Висновки. Плюси в даному випадку – це контроль над ресурсами і наша культурна ідентичність, яку ніхто не може чіпати, особливо ці злі іноземці. А в мінусах це відставання, слабкість перед зовнішнім тиском, ну, приходять люди зі зброєю, яку ти й в очі не бачив. А тепер подумайте, чи може країна розвиватися взагалом в ізоляції? Які ще держави пробували це робити? Чи є паралелі взагалом з нашим якимось сучасним світом? Напиши в коментарях, що думаєш.